Від моєї лікарні до першого блокпосту 800 метрів. А до орків, ну тоді це ж було ті, не, ще орків не було, це ж вся ця була шантрапа, вони були десь 4 кілометри.
Ми спілкуємося з лікарем, для якого війна дуже виразно почалася у 2014 році, адже він буквально під обстрілами оперував наших військових та цивільних. Олександр Ковальчук, лікар-хірург вищої категорії із міста Попасна, що на Луганщині. У 22-му році він переїхав до Калуша, хоча міг і за кордон, адже донька його мешкає в Англії вже давно. Проте пан Олександр разом з дружиною вирішили бути корисними саме тут, в Україні, так як і тоді, в 14-му.
До цього був головним лікарем Первомайської лікарні. Багатопрофільна там була лікарня, мене пригласили. А коли почалась оце все заваруха, мені позвонили, сказали, що готовиться Донбас буде займати Попасну. А я в Попасній жив. І сказав, приймати рішення. І я швидко переїхав в Попасну, тільки я переїхав, на другий день до мене з'явився посильний від мера, каже, приїжджай, ти ж хірург, треба працювати. І отож дали мені повномочія, дві лікарні я об'єднав, я в залізничній лікарні працював, і була центральна районна. Я їх докупи, всіх спеціалістів, і ну, там у нас було два хірурга і все, працювали. Було тяжко, звісно, перші дні. В інституті, коли ми вчились, у нас була АТМС, Організація тактика медичної служби, токсикологія, воєнно-польова хірургія, воєнно-польова терапія. Це ми все знали. Ну, не так було і страшно в плані організаційному. А от мало рук було. От привозять всім, от перший раз, як пам'ятаю, далі пішло, ну, по накатаній, а перший раз всім ранених привезли, там що нужно определитися, що в першу чергу треба робити. А в першу чергу це на вітальні функції восстановити. Це дихання, кровотечу остановити, ну, і швидко почали працювати. А потім десь в 15-му році з'явились вже перші волонтери.
А потім за волонтерами, за першими, появилась ПДМШ, перший медичний шпиталь імені Пірогова. Він і зараз працює, я з ними підтримую зв'язок, я з ними знайомі там є. І вони почали приїжджати і почали ми оказувати, як кажуть, поетапну поміч медичну. Ми восстановлюємо вітальні функції, то, що у нас потихеньку, ми це оставляємо у себе, а далі пересилали в Бахмут.
Складніше.
Да, складніше. І там 30 кілометрів до Бахмута, вже ніяка там 120-ка туди не долетить. А нас, звісно, утюжили там по повній програмі. Били, били, били.
Тобто фактично це військова медицина була з 14-го року у вас, так?
Чи, да, з 14 року. Я працював з 14 року просто хірургом. А коли вже почало це все успокаюватися, ну, в смысле, в організаційному плані, тоді вони сказали, надо, ти ж працював там, в тому місці, а то місто було окуповане головним лікарем. Давай тут починай організовувати. І я почав це ж організовувати. До нас приїжджали <coughs> ті волонтери, навіть не волонтери, а такі от з Германії, з Німеччини приїжджали. Я знайомився з ними, з Швейцарії приїжджали. Швейцари молодці. Написав список, вони мені все предоставили, таке обладнання, що його в області не було. Ну, все. А потім що? Треба було збирати кадри. І потім же ж Тарас Романович, це головний лікар, я його попросив, кажу, мені треба кадри.
Тарас Романович Масляк з Івано-Франківська. Так люди нашого краю давно вже були в житті Олександра Ковальчука.
І оце перший приїхав Турелик Тарас Романович. Він зараз там. І був у нас Шакун, адміністрації завідував. Я от приходжу, та отака ситуація. Мені оце потрібно. Нема питань, шукай де, ну, квартиру. Ну, то, щоб квартира була не так, що прийшов і потім починаєш, щоб зовсім було. А ті, хто не туди перейшов, то квартири ж оставались, продавали. І то ми давав їм 700-800 тисяч гривень, і я купляв їм квартири. Спочатку оце ж приїхав Тарас Романович, потім я говорю, давай мені травматолога. Травматолог з'явився з Лисичанська, ну він старенький. Я говорю, треба мені такого, щоб в операційній по 12 годин треба стояти, а не то, що він там упаде. І ми почали, то що отсюда Олексій Кузьменко приїхав, да, з Калуша.
З Калуша.
І оце ж я почав їх збирати, збирати, потім з Верховини приїхав Дячук з жінкою, уролог з гінекологом. І у нас працював Петруняк Ростислав. Він зараз в Коломиї, він кандидат наук, не знаю, може вже й доктор, гінеколог. І він дуже нам допомагав.
Так і працювали з 2014 до 2022 року. Навіть кумедний випадок пригадався, як сепаратиста довелось лікувати.
Привезли, він підірвався на міні. Перелом великої гомілкової кістки, відкритий перелом. Ну нічого, кровотечу остановили, поставили, стержневой апарат поставили, і він лежав у нас. Приїжджали ті от, Міжнародний Красний Крест, спросили, як ви там, этот. Ну, тоді так особо, зараз би, мабуть, було б якесь. А тоді він з Кіровська, це Попасна, а там далі Первомайський, Кіровськ. Ми знаємо це місто, да, люмпен-пролетаріат. І я ще так і так, треба, щоб ще була змога приїхати туди-сюди, якось вони приїжджали. Я говорю: Сиш, давай телефон жінки, я позвоню, хай вона приїжджає і кормить тебе тут. Я йому то очки свої дав, що він книжку дав йому читати, ну, щоб этот. Тож приїдуть эти Красный Крест і скажуть: о, знаєте, вони любителі ж этого всього. Я дзвоню жінці. Кажу, так і так, ваш чоловік у нас лежить з таким раненням. Якщо хочете, можете його туди забрати. Ну, стержневий апарат, він утримує кістки, і можна на костилях і плигати туди далі. <laughs> Вона мені каже, хай він там здохне. <laughs> Я говорю, на, слухай. Вона не там матом, що то, я говорю, все, все, все ясно, все. І потім ми його пролікували, я не знаю, там же ж ходили наші ті СБУшники, контррозвідка, или як називають зараз там їх. Вони там їх быстренько куда-то туди-сюди розподіляли. Бувало таке затиш'я, як кажуть, а дуже було в 15-му році, потім в 16-му, потім трошки затихло, потім опять вони почали. І в 22-му році я пішов на прийом, сижу, жінка дзвонить, каже, ми збираємося. Я говорю, що таке? Дзвонили з тої сторони, що ви там, не знаю, в списках или що, ну, треба вам уїжджати. І ми теж, я зібрався і поїхав. Я, син і собака. У мене собака овчарка з родословна. І ми виїхали в Куп'янськ, тільки ми туди заїхали. І все, і зайняли Куп'янськ. Вони зайшли в Куп'янськ. А є таке Куп'янськ-Узловий. Вони туди не заходили. Ну, вони зайшли і все. І от в Куп'янську там же ж вся адміністрація, все. А тут залізна дорога. Ми тільки заїхали, дві бомби скинули і все. І вони перекрили виїзд.
Так на місяць вони опинилися відрізаними, без можливості виїхати.
Жили, потім брат ж їздить туди, в Куп'янськ, каже, чуєш, вони ходять з комп'ютером.
А в комп'ютері ж я вже є у них. Коли я почав працювати, дуже багато було у нас цих кореспондентів. Приходили і робили репортажі. Потім якась організація зробила бікборди. Там бікборд, там написано: лікар Ковальчук Олександр зробив 380 операцій під
Обстрілами.
обстрілами. Є. І це все було по всій Україні. Мені дзвонить товариш, який у нас був волонтером з Луцька, присилає фотографію в обласної адміністрації з моїм этим же ж зображенням. Це раз. Потім в 22-му році, з 21 на 22 рік, мене приглашали к президенту. Я був там на
Новорічне вітання.
новорічне вітання, там я ходив там по красній доріжці. І в мене таких ворогів більше, ніж друзів, особливо з тої сторони. Я говорю, надо уезжать. І тож ми сіли быстренько і виїхали. Ми виїхали 1 квітня 22 року. Нам таксист показав, як можна виїхати, минує ті всі. І ми виїхали. 3 квітня по цій же дорогі 6 гражданських розстріляли.
Тож в щасливу хвилину вдалося проїхати родині Ковальчуків. Ну а на заході країни знайомих уже було багато.
Перша, хто мені позвонила, це Іванка, мати этого, Кузьменка. Вона позвонила і сказала, що є місто, ну, собака надо ж, куди, не в квартирі, вона ж не привична до квартири. І це ми в Піла поселились там у знайомих їх. І ми там прожили ми там до июня, 2 місяці. Мені прислали на телефон будинок, ну, в общем, не будинок, а фундамент від будинка. І все, я вирішив, що треба тут вже оставатися. І почали ми шукати. Там є такий Альшанецький Міша, вже товариші ми. І почали по всій території шукати місто. Купили будинок, ну, купили, дочка прислала гроші, і ми купили будинок.
Насправді, людина з прізвищем Ковальчук то дуже природньо на Івано-Франківщині. Пан Олександр розповідає про кумедний випадок в Косові, куди поїхав колись до побратима в гості і знайомився з колегою-лікарем.
Що я даю свою візитку, а він так дивиться, каже: "А що ти там робиш?" <laughs> Ну, на сході. Ні, ну батько в мене з цього, з Хмельницької області, мати з Воронежської. Ну, я там осталось все там документи у мене всі. Там написано: Колесник Ольга Дмитрівна, Українка, Українська УССР, или УССР, Воронежська область. Вона була тоді з України. І я от, там, де я жив, більше української було мови. А потім менше, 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 менше. Всіх наших еліту Уничтожили. Нема еліти. Голодомор – это трудяги, элита, вот эти вот профессора всякие, да, лікарі, всіх, всіх, всіх постріляли, эти большевики, все, немає. Сюди нагнали тих приспособленців. От яблони що рожається? Яблоко, да? Ну, це я м'яко сказав. Да. І от те, все, що ми маємо, це, що ми маємо. Це стяжательство, золоті унітази, ума нема, як у канарейки ума, а от вкрасти, це у них от этого генетично заложено.
Так розповідає про Луганщину Олександр Ковальчук. Каже, в нього вдома говорили місцевою говіркою, але в школі українську мову вивчали. І зауважує, вчителів тоді поважали, <laughs> бо про сучасну школу, де працювала дружина, спогади у нього не дуже. Але навіть на пенсії в новому місті бажання спілкуватися з людьми та потреба бути корисною не дали сидіти, склавши руки. Пані Надія стала волонтерити у фонді «Підгір'я». Разом з іншими жінками плете маскувальні сітки. Каже, тканину беруть на гуманітарці, а фарбує в потрібні кольори вдома сама.
У нас є кому її віддавати, вже стоїть, люди чекають. І прийшов ще один волонтер. Купили вони машину і хочуть зразу сітку, щоб <laughs> зразу з захисною сіткою, з маскувальною відправити ту машину.
І сталося так, що одного разу, забираючи дружину з волонтерства, познайомився пан Олександр із народним депутатом, який допомагає фонду «Підгір'я». Він і запропонував відкрити прийом. І 10 липня 23-го року лікар Ковальчук почав приймати пацієнтів в Калуші. Це, звісно, не хірургія, але консультативна допомога фахівця стала дуже в пригоді людям, як ВПО, так і місцевим. Бо ж знання і досвід у Олександра Ковальчука колосальні.
От як я почав працювати в 79-му році, я працював на 2,5 ставки. Ви можете це представити? 2,5 ставки – це я утром приходжу, на слідуючий день вечором я додому появляюсь. Сутки і плюс ще стільки годин. Потім я вдома сплю, і опять таке ж. І так я працював багато-багато місяців.
Як на мене, такий хірург був би цінним і в лікарні, куди, між іншим, пробував працевлаштуватися.
Ну, приїхали ми в одну лікарню, сказали, добре, давайте навіть документи мене ксерофор. Да. Потім поїхав в поліклініку туди, потім поїхав в частну клініку, потім поїхав в этот, на Підгірки. Везде записали мій телефон. Ну, я ж був головним лікарем, я знаю, що це таке. Потім уже тут я працював, тут знайомий каже, я тебе познайомив з головним лікарем, з одним, не будемо називати. І Я був уже в нього, він так узнав мене, каже: "Ну, що ти?" Я говорю: "Ну пішли поговоримо". Прийшли, сіли, він каже: "Ти розумієш, якщо б ти був інтерном або хоча б молодим спеціалістом, я тебе завтра взяв. А на що мені ваші тьорки?"
Про що мова, Олександр Ковальчук зрозумів, адже ще зовсім молодим фахівцем мав цікаву ситуацію.
2 роки я оперував, і потім з'являється така ситуація, заходять, а сидить завідуючий, сидять хірурги, заводять хвору і кажуть: треба робити таку операцію. А та, що в поліклініці жіночка сиділа, каже: "Євгеній Іванович, а жіночка просила, щоб її Ковальчук оперував". І через місяць я оказався в армії. Ви зрозуміли?
Отаке бувало різне. Згадуючи про минуле, розповідаючи про професію, Олександр Ковальчук з сумом згадує колег, яким довелося з різних причин залишитися в окупованих містах. Бо професія лікаря – це про добро, про допомогу людям. А на нашу землю прийшло зло. І привело з собою своїх так званих лікарів і поставило їх керувати медичними закладами. Отака не надто оптимістична кінцівка нашої програми вдалася. Але ж вона про наших людей всюди.
Їм платять три ставки, а нашим по ставки. Ну, вони ж мені тут дзвонять і кажуть, що така ситуація, Олександр Володимирович. Да. Я говорю: "Ну а що ви не ходили?" Та пішли до головного лікаря. А що він вам сказав? Він сказав: взагалі нічого не буде. Ну, в кращому разі можуть кинути на яму. У них там яма це в яких виховних цілях. Сказали, не дергайся. І вони там то потихеньку живуть.